Я розумію, що тут буде цікавий поєдинок саме не в Шкоді, а в дещо в іншому. І я вам покажу це в кінці поєдинку.
Дякую 1008 лайк.
Всіх вітаю! Сьогодні дивимося реплей від нашого підписника і учасника клана Dreamer. Він катає на СТ-шці британській 4202. Він їде на правильний респ. Зараз я граю через точку А, тим паче, якщо ТСТ. Але хочу зауважити, якщо вам тут не видно, то вся команда поїхала на лівий респ, і він залишився сам. Петехи його прикривають трошки ззаду і все. Так, повертаюсь. Ага, вже першу тичку він зробив. І добирає. Ні, не добирає леопарда, не вистачає йому трішечки альфи, але з другого снаряда. Так, добираю його, хорош.